Що таке дитяче щастя, 100% скаже наша гостя. Я думаю, шановні роздільнянці, шановні глядачі, те, що ви безумовно знаєте цю розкішну пані, пані Леся, Леся БЕРЕГЕЙ. Вітаю вас. Пані Лесю, скажіть, будь ласка, як у вас з'явилася ідея створити такий куточок розваг для маленьких роздільнянців?
Вітаю. Це ідея була батька моїх дітей. Ми на неї збирали майже рік кошти. Перший наш батут ми купили в Києві, тоді ще не було доставок, нової пошти, делівері. Ми шукали знайомих, які нам би привезли його з Києва. Потім пішла в міську раду, сказала, що у нас ось є така ідея, ми хочемо зробити для роздільного, що це для діток, тому що не в кожного є можливість їздити до Одеси, хоча в Одесі це вже було поширено так.
Ну, поширено максимально там.
Міська рада нам виділила цей участочок тут. Ми так поставили батут перший і почали працювати.
Ну, а я так розумію, що скільки мені відомо, це ж ви батути, потім ви десь переховували, та?
Да, спочатку в нас був батут, ми кожен день його розбирали, збирали.
Тут.
А потім потихеньку-потихеньку ми вже то то докупили, то докупили. І так потихеньку ми почали розвивати.
Як видозмінювався ваш дитячий комплекс?
Ну, я ж кажу, спочатку був батут, потім ми купили машинки, потім ми купили лабіринт. І так потихеньку-потихеньку ми вже докуплювали по мірі своїх фінансових можливостей, ми вже докуповували атракціони.
А не було такого остраху, там, от, боже, ми ж вкладаємо гроші, а не знаємо, як воно піде, як схвалять, не схвалять.
Ну, правильно, але ми спочатку насобирали там кошти і купили вже якийсь атракціон.
Угу.
Навіть на перший батут ми збирали, цілий рік ми збирали кошти. Це вже збирали, що ми саме потратимо на от определений там вид атракціону.
А з ким ви реалізовували і нині реалізовуєте свій бізнес?
Тільки з сім'єю. Тільки з сім'єю. Всі питання, все ми спочатку вирішуємо в сім'ї.
А можете просто детально розповісти, як от ви от починаєте?
Не одне рішення.
Це взагалі я казала, що ця ідея була батька дітей, та, пана Сергія.
Так, так.
І як ви взагалі тоді відреагували? Бо я наскільки знаю, ви ж працювали на іншій роботі.
Я, <laughs> чесно, так, ми працювали. Ми тоді працювали, і чоловік працював на роботі державній, я працювала. Ми по змінам працювали, і ми Він вдома, він виходить працювати, я вихідна, я виходила працювати. Да, було дуже тяжко. Були такі дні, що я працювала в нічну зміну, цілу ніч на роботі приймаємо хліб, зважуємо зерно. А днем виходила, тут працювала. Да, поначалу було дуже тяжко, діти були маленькі, син тоді було 6 років, доньці було 11 років. Звичайно, було дуже тяжко поначалу.
Ну, окрім того ж, треба ще ж хатні справи зготувати, поприбирати.
Ну, звичайно, <laughs> звичайно.
Це, я думаю, що кожна матуся 100% впізнає себе, коли клопоту забагато.
Було, я як згадую, да, було дуже тяжко. Ну, нічого, ми справилися. Я думаю, що ми справилися. І дітей виховували, приділяли їм увагу. Я думаю, діти все самі підтвердять, що вони не були обділені увагою. І вихованням, і навчанням, і всім. Справлялись потихеньку.
Ну, я бачу, от навіть коли там вже таки зробити зріз, та от історично, тебе скільки не проходиш там постійно, там чи ви, там чи Андрій, чи Дар'я. І от як вони згодилися без таки відмовно допомагати.
Ну, звичайно, звичайно.
А якщо там була б школа, там буває таке, що от у вас взагалі там от, ну, така критична ситуація, що геть
Діти мої помічники. Ні, школу вони не пропускали. Тоді я старалася з чоловіком, ми самі справлялися, але діти школу не пропускали.
тобто не ставало на заваді, да?
Ні, ніколи, ніколи. Тому що навчання дітей було в нас все рівно в пріоритеті і завжди на першому плані.
Угу. А як взагалі змінилася ситуація під час того, як стала пандемія і початок війни? Тому що, наскільки мені ж відомо, це ж у вас нині це єдиний як бізнес, все ж таки кульки і парк.
Так.
І от я ж ми розуміємо, що це основний вид такого доходу, і тут раз і все, нічого немає, тому що не можна було.
Тяжко було, звичайно, було дуже тяжко. Ну, ми старалися потихеньку там працювати, виходити. Коли був вже дуже строгий, там можна було на винос там продавати там каву або там, ну, викручувалися.
Я знаю, що ви ще займаєтеся оформленням свят, кульки, та саме ось. Як у вас...
Оформлення свята я вже цим не займаюся.
А можете сказати, коли це ви почали цим саме оформлювати свята?
Тільки,
Щоб наші глядачі, думаю, теж, може хтось знає, а хто не знає.
ой, ні, я вже й не пам'ятаю.
Це що було до парку чи після?
Ні, під час парку. Під час парку, я ж кажу, воно все було наростаюче. Дітки приходили в парк, вони хотіли кульки. А, хочете кульки, нате вам кульки.
Нате вам кульки, так?
Дітки, батьки захотіли кави. А, хочете каву, значить, треба зробити каву. Діти захочуть морозиво. Да, спочатку ми там купували морозиво наше, ну, таке в стаканчиках, потім я зрозуміла з поставщиками, ну, там вони привозять морозиво розставши, я його назад повертаю. І ми прийняли рішення, що треба купити таке морозиво, якого немає в роздільній.
Де я буду відповідати за його якість, і ми вирішили купити фрезер і робити м'яке морозиво.
Угу.
Тому що це для дітей, діти в мене завжди були на першому плані, і я знаю, що це морозиво не перемерше, не розставши, ні що. Так ми, я ж кажу, так, кожен раз, що дітки просили, що ми бачили, що воно є в потребі, і то ми завжди так і докуповували все. Батьки хочуть каву, робимо каву. Дітки хочуть морозиво, робимо морозиво. Дітки хочуть кульки, робимо кульки.
А що у вас є ще з асортименту? Можливо, я думаю, все ж таки наші відео виходять не тільки на теренах нашого міста, а і району. Хто ще не завітав до дитячого такого розважального центру, ласкаво просимо. Скажіть, що у вас є з асортименту, якщо ми захочемо, наприклад, попоїсти?
Зараз ми, діти почали просити, дуже довго вони граються, хочуть їсти, попросили хот-доги. Зараз ми поставили хот-доги. Хоча хот-доги я хотіла ще раніше поставити, ну так як почалася війна, я не знала, як воно, що буде.
На заваді стало, так?
Да, війна дуже багато планів нам перебила. Ну, слава Богу, що ми всі живі, здорові, навчилися жити під час такої ситуації. Дуже тяжко, дуже тяжко, коли дітки граються і повітряна тривога, дуже тяжко говорити діткам, що дітки, будь ласка, покидаємо приміщення, тому що повітряна тривога. На ці сльози дуже тяжко дивитися.
Та зазвичай так, я думаю, що ми ж коли бачимо навіть там просто забираємо, матуся приходить, забирає дитинку свою просто додому, там теж такі починаються ж сльози, тому що він не хоче покидати, а тут вимушено, тому що справді це стоїть життя під прицілом.
Вимушено, так. Але я говорю, дітки, не плачемо, зараз наші дяді на других плохих дядь наругаються, і ми далі будемо продовжувати і будемо гратися. Ну, на сльози дітей дуже тяжко дивитися, особливо коли повітряна ця тривога.
Я бачу, що у вас, по-перше, ти що хотів ще запитатися, це скільки вже років, як...
14.
Сумарно 14 років, ого!
Так, <laughs> 14 років.
Тобто наступного року ми святкуємо ювілей.
Якщо дасть Бог, все буде добре, хоч я надію, що буде все добре, що ми переможемо, буде у нас перемога і будемо святкувати. Звичайно, поки війна, я не той настрій, щоб святкувати.
Та, звичайно, так.
Коли ти кожен день бачиш дівчат, чиї чоловіки служать, які приходять зі сльозами на очах, це дуже тяжко. Ну, скажімо так, не до свят. Але діти не винуваті, і для діток треба робити свята. Вони в нас і так обділені. У них украли наші сусіди, можна сказати, щасливе дитинство.
Саме так. І щасливо, так. І я думаю, що ви як якраз...
Так само і підлітки, я дивлюся, і підлітки дуже жалко. Це такий золотий вік, і за війни, ну, дуже тяжко. От я працюю з дітьми, от, чесно говоря, мені дітей, підлітків, мені дуже шкода.
На жаль, та, але нічого, перемога буде.
Я була в їхньому віці, я знаю, що це таке, який це золотий вік, який це все, щоб десь поїхати, десь щось. Наших дітей, на жаль, зараз цього.
Забрали дитинство, так. Я ще хотів запитатися, я пам'ятаю, що у вас на початках, от заходиш і одразу праворуч така була як ятка, та, ну, бо там у вас лабіринт був, і потім і каса стояла, ж, та, там якраз, коли там, не знаю, років ну, 8 так точно воно там було.
Так.
Коли у вас видозмінився цей комплекс, що ви тепер звели ось тут будівлю?
Перед першим карантином. Тому що я повинна була ще побудувати тут раз, і зробили карантин, і ми ж не знали, як далі, що буде. Перед карантином.
Ну, це саме ваша, да, ідея була, оце перемістити його?
Так, так.
Це мотивація яка була?
Треба було працювати ще взимку, <laughs> щоб дітки ще мали прийти, коли там дощ іде, коли холодно, щоб вони могли приходити і гратися.
Угу. Да, бо я пам'ятаю, що лабіринт у вас якраз був так, що під навісом, да, і продували холодно.
Да, у нас був тільки літній сезон, так. А зараз вже дітки приходять зимою, вже теж граються.
А ви працюєте як? З рання до світання, да?
Так, от сьогодні, бачите, зранку я вже відвозила кульки, доставку робила.
Ну і взагалі дітки як у вас за такою наповнюваністю? Геть зранку теж приходять?
Звичайно.
А час пік це коли у вас?
По-різному буває. Різні дні, різна погода, різне...
Ну, звичайно, ну, зрозуміло, що типу на канікулах, та.
По-різному буває. Немає такого. Це ж дітки. Такого немає.
А скажіть, будь ласка, яким би ви хотіли бачити свій бізнес в майбутньому, або взагалі, які би ви хотіли б саме в планах, і що стоїть на заваді цьому реалізації?
На заваді стоїть тільки війна. Тому що ви реально ти розумієш, коли ти вранці прокидаєшся і ти хочеш зробити то, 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 ти прийшла на роботу і тривога, і прильоти в Одесі, і вже страшно.
Ну, а є от в планах, що ви ще б хотіли б тут би зробити?
Ні, ну звичайно, кожен бізнес повинен розширятися, розвиватися. Звичайно, є. Ну, це мої плани, мої секретики. <laughs> Це не можна говорити. Воно в мене все в голові і в голові моїх дітей.
Ну, то дай Боже, як то кажуть, да, щоб здійснилося.
Да.
Я поступила коли в коледж, то після сесії я працювала в парку. Десь 16-15 років я вже допомагала в парку.
Це зранку до вечора?
Зранку і до години, коли мама відпускала погуляти. <laughs> Нас
І в чому полягала саме ваша робота? Що ви робили?
тоді? А що я тоді робила? Так само включала атракціони, давала машинки, вчилась робити каву. Да. Перші рази погано робила, вибачаюсь. <laughs> Дійсно, але треба було вчитися.
І я в цьому році теж пішла на курси, щоб більш вдосконалити навики. Ну і більше асортименту з'явилося. Якщо раніше кожного дня просили 3 в одному, то зараз вже такого немає. Вже люди ходять і питають про альтернативи кави без кофеїну.
Макофе вже не популярне.
Змінилися люди. У нас відбуваються дитячі дні народження. Також у нас приходять школи, приїжджають школи з декілька сел і граються. Я не тільки даю атракціони, я ще й допомагаю як психолог дітям, бо треба їх заспокоїти. Це ж діти, їм треба з ними розмовляти, до деяких інший підхід. Якщо з одними ти можеш інакше себе вести, то з іншими треба особливо. Також і швидка допомога, бо діти падають, <laughs> деруться.
Часто бувають такі випадки?
А на батутах ні, а десь побіжати біля асфальту і гепнутись, то можна. Може, просто діти плачуть і хочуть, щоб їх пластирем заклеїли. У мене є особлива аптечка з дитячими пластирами, ми заспокоюємо дітей. Деякі діти хочуть просто, щоб їх обійняли і вони поплакали. Тобто ти не тільки даєш атракціони, ти ще аніматор, психолог, швидка допомога. Інколи насваритися треба. Зараз дітки, які були зовсім маленькі, що приходили з батьками, вже приходять зі своїми дітьми, до речі, <laughs> бо є вже і такі випадки.
Зі своїми дітьми?
Приходять вже такі дорослі, вже вони, їм не цікаво на ту рибалочку чи на батут, вони вже приходять з коктейлями, на побачення сюди ходять, сидять на лавочці, п'ють. Тобто діти вже ростуть на очах, і вони вже не діти. Вже багато клієнтів як друзями стали. Тобто ми вже приходимо, вони діляться своїм життям, ми своїм життям. Це вже як сімейний бізнес, який переріс в більш сімейний. Вже багато клієнтів відчуваються як члени родини. В минулому році пані Леся подала грант від держави і виграла його. Завдяки цьому гранту у нас з'явився новий батут великий, атракціони більш для дорослого частини населення. Тобто футбол і теніс настільний, а також веломобілі, дякуючи цьому гранту. І зараз приходять в теніс, грають батьки, які чекають, поки діти пограються на атракціонах, підлітки. І навіть малечі інколи до вподоби гратися. Вони приходять сюди, вчаться, як грати в теніс. Є маленькі моменти, які запам'ятовуються, як дітки приносять квіти, приносять малюнки, різні якісь свої аплікації з Дому культури чи будь-якого. У мене є маленька маленька коробочка вдома, я досі зберігаю. Вже діти виросли, вже вони не ходять на ці малювання, але в мене досі є ці малюнки. Ще найзнаковіше, наприклад, кульки. У нас є клієнти, яким ми дули кульку на пропозиції, на гендер-паті.
На виписку з роддому на рік, і зараз ці клієнти приводять вже другу дитину і пригають в нас на батутах, граються на атракціонах.
З роддому.
І дитина вже може розмовляти.
Дуже, в принципі, є дуже багато моментів. Ось зараз в нас є молода парочка, їм по 18 років. В мене в пам'яті вони, коли дівчинку приводив брат, ну, сестричку, а хлопчика приводила батьки. І коли вони сиділи, у нас тоді був один тільки батут, і коли вони сиділи в черзі, і один одному не уступали, тому що всі хотіли тоді попригати, а зараз вони вже дорослі, їм вже по 18 років, і вони пара, і вони зараз приводять своїх вже, ні, то сестрички його.
Племінників.
І він вже приводить свою меншу сестричку, і вони сидять вже вдвоєм як пара. А в мене в пам'яті, що вони отакі маленькі, <laughs> коли вони один одному не уступали в батут. То що хлопчик з цієї пари дуже довго пригав. А дівчинка завжди була така вихована, спокійна, вона сидить така зла, і сидить, ну, чекає черги. А зараз вони пара. Дай Бог, щоб у них все зложилося, і я думаю, що я доживу до того моменту, коли <laughs> вони будуть своїх дітей вже приводити.
Коли підгуляєте на весіллі, так?
Дуже багато. За 14 років у нас вже стільки діток виросло. Дуже приємно, коли ти навіть від'їжджаєш з міста, з Роздільної їдеш в Одесу, і в Одесі ти зустрічаєш своїх же дітей, і тобі біжать, кричать: "Леся, здрасте, Леся, привіт." Ну, це дуже приємні моменти, дуже.
Ну і наостаночок, що би ви хотіли побажати, як така людина, яка натхненниця дитячих сердець на щастя, для людини, яка дарує всім матусям, батькам, дідусям, бабусям і діткам, безумовно, щасливе дитинство. Що ви хотіли побажати нам, всім українцям?
Скорішої перемоги. Скорішої перемоги. Це найбільше моє зараз бажання. Все остальне, ми українці, ми сильні, ми справимося. Ніколи не здаватись, хоч ми цього і не робимо. Ніколи не здаватися, завжди є вихід з любих
Ситуацію?
ситуацій, завжди є вихід. Ніколи не здаватися і вірити в нашу перемогу. Буде перемога і буде все добре. Я вірю в це. <laughs> Я вірю, що ми героям слава.
Слава Україні! Шановні глядачі, сьогодні на гостині ми в дитячому центрі розваг нашого міста славетного. І, звичайно, людина, яка дарує діткам щастя, Леся БЕРЕГЕЙ. Дякуємо, що були з нами.
І вам дякую.
Дякуємо за вашу плідну працю. Нехай щастить!
Дякую, дякую, дякую.